Моє шанування. Продовжую розмальовочку робити. Ось у нас обкладинка з найнаших. Це у нас автор Юрій Журавель. Тут малював професійними олівчиками, а ось тут вже не професійними такими олівчиками, дешевшими, макарони, 72 штучки. Ось так вони виглядають. І тут які нюанси вже виплили. Не дуже приємні, скажімо так. Ось тут, вздовж цієї лінії, виявилося, що на тому ж самому олівчику якісь вкраплення були іншого кольору, більш темнішого. Але олівці досить непогано себе, незважаючи на це, показують. Тобто можна спокійно малювати от жовтеньким, наприклад, малюю досить, досить легко і швидко можна замальовувати площу необхідну. Блакитний олівчик в мене пішло, зараз покажу скільки з нього. Тут, де небо малював, ось стільки олівчика, приблизно 5 мм в мене пішло. Ще буду їх загострювати. І тут зелененьким можна розмальовувати далі. Тобто, якщо мінімальний натиск, отак виглядає. Якщо максимальний, то ось такий цей зелений буде. Коли у вас ось таке щось як спис, можна використати лінієчку, наприклад. В українській школі малювання зазвичай це все вручну має робитися, але в східних традиціях того, що я бачив, Японія, Корея, то вони більше спокійно до цього відносяться і лінієчкою використовують, якщо якісь особливо роблять малюнки, пов'язані з архітектурою. До речі, як стирачка працює з цими олівцями. Тут, ось тут, де цей прапор, малював його спочатку рожевим, потім витер, і ось настільки витерлось. Тобто це був білий, такий як тут, такий як ось тут білий, і він залишився такий рожевий. Тобто тут навіть такою потужною стирачкою воно не витирається. Це стирачка Derwent на акумуляторі. <clears throat> Ось так виглядає процес розмальовки. Де вужчі місця, не забудьте загострити олівець. Тут буду його підгострювати. Тут можна зробити лінію, де у нас відбивається світло. І там вище можете легенько, теж цими олівцями легенько можна промальовувати. Ось так це виглядає. Тобто ось максимальний натиск і легенько. На все добре.